Привіт! Хочеш навчитися розв'язувати швидко та легко комбіновані задачі з хімії? Мерщій зі мною! Суміш масою 7,5 грамів, що складалася із газуватих етану і метаналю, повністю спалили в надлишку кисню. Унаслідок цього утворився карбон-4 оксид об'ємом 8,96 літрів за нормальних умов. Обчисліть об'ємну частку у відсотках метаналю в початковій суміші. Запишемо дано. Маса суміші 7,5 грамів. Об'єм вуглекислого газу 8,96 літрів. Знайти об'ємну частку метаналю в початковій суміші. Перейдемо до розв'язання. Запишемо рівняння реакції. Це горіння етану і метаналю з утворенням вуглекислого газу та води. У вигляді кружечків позначено загальну масу суміші та загальний об'єм вуглекислого газу. Так як працювати з об'ємом незручно, перейдемо до кількості речовини вуглекислого газу. Кількість речовини вуглекислого газу загальна дорівнює відношенню загального об'єму до молярного об'єму. Молярний об'єм є сталою величиною та дорівнює 22,4 літри на моль. Поділивши отримані величини, здобудемо 0,4 моль. Тобто загальна кількість речовини вуглекислого газу 0,4 моль. Нехай кількість речовини вуглекислого газу з другого рівняння буде х. Так як стехіометричне співвідношення метаналю і вуглекислого газу 1 до 1, то кількість речовини метаналю буде х. Відповідно, знайдемо кількість речовини етану. Кількість речовини етану буде дорівнювати 0,4 мінус х поділене на 2. Пригадаймо, кількість речовини етану дорівнює відношення маси етану поділити на молярну масу. Звідси маса етану буде дорівнювати кількість речовини етану помножити на молярну масу етану. Кількість речовини етану знайдена, ось вона записана, молярна маса 30. Маса метаналю буде 30 помножена на х. Відповідно, складаємо рівняння. Масу етану записуємо, плюс маса метаналю і дорівнює 7,5. Розв'язуючи дане рівняння, знаходимо х, це 0,1 моль. Об'ємна частка метаналю в початковій суміші дорівнює відношенню кількості метаналю на кількість речовини суміші. Відповідно, це дорівнює 0,4 або 40%. В даній задачі запитується подати відповідь у відсотках, тому це 40. Задача розв'язана. На все добре, до нових зустрічей!